В нас сьогодні біда, що крадуть всі, кому не лінь. І крадуть так, що немає можливостей е, воювати, я кажу, ефективно далі. От я вам скажу за такого собі Сергій Гайдай. Пам'ятаєте, голова а, Луганської е, адміністрації військової? Ну, уявіть, людина собі мала тридцять відсотків від прожу- продажу дронів. Мільярди. Мільярди людина, сидячи там десь там собі в адміністрації, незрозуміло де, мала такі гроші. Ну, та спіймали. Таких по Україні море людей. Спіймали його. Що він? Заплатив десять мільйонів. Мало того, що він заплатив десять е, мільйонів в суд, заніс застави, його, звісно, випустили. Він швиденько надів форму, дивіться, і якоби, він там написав десь у соцмережах, поїхав на фронт. Ну, ви мені поясніть, хто поїде на фронт з такими грошима, і з такими можливостями, і з такими зв'язками? Він же ж не сам крав. Кругом нього сотні там людей, які під'їдали трохи.